З тими новинами без 50 грам ще не розібрати.
Я вже так само на тверезу не стягую.
Значить, Хуйлуша об'явив воєнний стан в себе. Правда, на нашій території, де вже був воєнний стан. А недоіранці планують дати йому ще тих куревських мопедів.
Я вже відправила в Іран Джеймса Бандеру, най моляться, сволочі.
Може, не треба було зразу туди Бандеру слати.
Треба було думати, що роблять.
Я надіюсь, ти йому хоч пояснила, що то дрони називають мопедами.
Я, курва, вас всіх піймаю до одного. Іди сюди, терористична морда!
Я зараз той мопед тобі в сраку зажену! В мене 2 дни світла не було.
Это ошибка! Ищи шахид! Шахид! Я, сука, рахіт, тобі дам! Курва, нервів на вас нема! Розвідка доповіла, що в Ірані знищені всі шахіди. І всі хлопи, які їздили на мопедах. Най подякують, що я велосипедистів не рухав. Добре з тим, що розібрали. Я думаю, що ти чув, що вусатий таракан знов збирає бульбу на кордоні. Я маю надію, що ти знаєш, що треба робити. Поїхати туди і завалити всіх трактористів по колгоспах. О, курва, давай та місія хай ще трохи почекає. Йди гірки налови. Йоб вашу мать, що ви мені яйця крутите? А ти видів чи не на яйця?
Джеймсе, скоро робиш рекламу без тих своїх дурних діалогів.
То все залежить від того, як до нього дойде. Джеймс Бандера, дай Боже, вуйку Толіку. Ти казав, вже прийдеш на рекламу з якимось Зеником. Де він є? Зеник то чат-бот в Telegram.
Який ще бот до курвої мами?
Той, який дає можливість воювати людям з москолотою, але в Telegram.
Яй, встралося воно мені, во мій чат-бот.
Я виджу, ти страшний вояка, тільки тут в Закарпатті.
Ну ти права. Ну а як той чат-бот працює?
Чат-бот видає тобі контакт реального орка і приблизний текст, який йому написати.
А я можу написати, аби він нахуй йшов?
Звичайно, що ти можеш написати від себе. Основне — притримуватись завдання.
Ну туди вйо воювати на тому інформаційному фронті. Надіюсь, посилання в описі.
Десь в Ірані. Наш час.
Алабас мій кончений підарас.
Це гроші, шахіди вже їдуть до вас. Коли нарешті ми отримаємо ядерні технології? Что за луч недоверия, братья? Мы никогда не бросаем своих и тем более не обманываем.
Хуйло і ви піздаболи, как і ми.
Ми не сумніваємося у вашій величі, але хочемо переконатись, що ви дійсно їх маєте. Господин министр, иранцы выполнили свою часть сделки и ждут на передачу от нас секретных ядерных технологий. Хорошо, тогда передавайте и вы. Весь секрет ядерных технологий в том, чтобы пугать всех этим секретом. Крепко жмите руку от нас.
Чесно, я не можу дочекатись, коли ті дебіли знов зачнуть нас страшити ядеркою.
Тобі що, жити надоїло?
Хе-хе, я вже рік як без хлопа.
А, то ти хочеш на щекавичу?
Хочу, аж пищу.
А ти не думала, що можна просто потовктись?
Не думала, а хіба так можна?
Можна.
Йоб твою мать, хто ти такий?
Бандера. Джеймс Бандера.
На Щекавичі всі одно було би ліпше.
То що з якого переляку?
Уяви собі, ми лежимо під відкритим небом, світять зорі, а з неба на нас через супутник дивиші притула.
В тебе що, люк з мозгами?
Якщо я в телеграмі бачу трупаки окупантів і сітішу, то як ти думаєш?
Ну то з мозгами вроді норм. Може, ти просто трохи на нервах.
Сідай, маленький, підвезу. І що, яка думаєш, в тебе нині місія?
Може, гірки напіймати?
100 тисяч долярів хочеш заробити?
А тебе що, жаба тисне?
А на хуляру тобі такі гроші?
Люблю в Макдональдсі пожерти, а там зараз що треба через перекупів брати.
М?
Що гукаєш? Хто такі дебільні окуляри на тебе вдів?
Сама знаєш, то піжець, та стилісти по фільму.
Ах, куди ти світ коте?
Джеймсе, швидше, ви мусите зувидити то на власні очі.
Просто гляньте на це.
Так то Самохвалов в своєму фірмовому худіку столеписок.
А йоп його мать.
І я так кажу, значить, то вже кінець відоса.
Ня, ну з тою бабою вже рік ще не грала, то можна було ще вщет.
Не треба ще тут каменів сцикати. Лайк, комент, підписка, того буде достатньо. Нині неділя, не забудьте донат на ЗСУ, як на церкву. А від себе дякую всім патронам і спонсорам і всім, хто підтримує мій канал. Та й взагалі підтримує український контент. І чесно, я читаю коменти, і мені приємно розуміти, що то робить і багато людей, які все життя говорили на тій куревській мові, а зараз принципово ще дивлять відоси на солов'їній і сі тащать від того. Так от, на підтримку українського контенту хочу ще вам порекомендувати канал «Солов'їне шоу». В кінцевій заставці лишу один їхній випуск. То ви там і поржете та як в мене, і мову підтягнете заодно.
То вони запрошують туди зірок і провіряють, наскільки вони добре знають українську.
Але основне ж то що з приколами. Тому так його справи. Ще раз всім подякував, як завжди обняв, легенько припідняв і трохи пизделенькнув в плече, аби ще не розслабляли. Всі посилання в описі, здибем ще на новому відео.